На. Понятно. Так, і ще одні навушники. Такі пушечка. Ну, це, знаєте, мені б чисто в якийсь кол-центр закинуть. Вони мені навіть не налазять. В кол-центрі з такими працюють, і вони їх по любасу ж покупають. І от, якщо у вас є свій кол-центр, пишіть. Для кол-центру це ідеальні навушники. Серйозно. Так, треба якось це запакувати. Є таке діло. Ну, коротше. Типа запакували. Погнали далі. І ще один кейсик для айфона. Давайте це вже полувідкритий, можна і достати. Ну, це, звісно, шик. Не? От такі, от такого розміру був iPhone, щоб ви розуміли в порівнянні з моїм чехлом і розміром телефону одинадцять. Обичний. Окей. Зафіксували збитковість. Да? Так, запакували і закинули. Чим ми будемо відбивати шість тисяч, я поки не розумію. Схоже, знайшов. <laughs> Совпадіння, не думаю. Зашибись? Зашибись. Ну це, це можна зразу відкладати. Це піде на кухню, понятно. Так, і ще одні такі самі колонки. Так, ідемо далі. Ух, що це таке? Похоже на якусь мощну Bluetooth гарнітуру по проводові. Я не знаю, воно там, по-перше, почовгане. Давайте достанемо. Що це таке? Я такого точно не бачив. Ну, схоже, реально схоже на Bluetooth гарнітуру. Або просто мікрофон. Скоріш за все, просто мікрофон і аля один навушник. Але, ну, прям, ну, такого я не бачив ніколи. Прик. Я не думаю, що це ліквідний товар і що він щось коштує, але сама суть. Тут хоча б нас здивували. Здивували.